Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Nadia Green Garden. І сьогодні хочу показати півонію Pink Vanguard. Таку красуньку, що зацвіла. Ну, вже цвіте, мабуть, днів п'ять. Така красунька рожева. Ніжна-ніжна. От на кущі бувають квіти махрового і немахрового кольору. Але ті, що не махрові, вони мають такий ніби ефект махровості. Ось так. І я помітила, що як уже кущ старіший, на ньому більше махрових квітів. Ось таких махрових, таких пишних. Ось таких пишних, як ось ця. Сорт дві тисячі п'ятого року, селекціонери Седі і Холінсворт із Сполучених Штатів. Висота вісімдесят сантиметрів. Діаметр я поміряла дванадцять, але він якось таку висоту і такий пухкий, пишний. Ніжний, ніжний ранній гібрид. Пінк, пінк рожевий, а Vanguard перекладається як авангард, тобто перший в ря-, в ряді перших, який крокує першим у цвітінні півоній. Ось така півонія, листя світло-зелене, широке. Він вже довго цвіте. Ось такий красунчик Pink Vanguard.